Всім доброго ранку. Так, я прийшла до Наташою на город подивитися, який перчик, то я ще й не роздивлялася. Ух ти, який рясний. В листі та й не видно.
Ми ще ж не рвали, що я там кілька перчин зірвала, ото в помидора, так що не собирали.
А ще одна, хай ще достигає чи?
Та да.
Угу. Це скільки так? Ой, 4, 4, 8, 9 штук поки на корчикові.
Ну, де більше, де менше.
Да, а ще в'яжеться, ще цвіте.
Все порчено.
Да, є й трошки і порчені. Ось. Які гарні. Щось собі Наташа облюбувала цей сорт. Вони м'ясисті такі і гарно родять. Те що, які гарні. А, така. Ось такий малесенький корчик, які перчини. Ще ось цвіте, ще ось такі маленькі є, в'яжуться. Ще досаджувала вона пізненько, вже й ці починають цвісти і в'язатися. Зато портулак геть і на соломці так гарно росте. Опа. Красота. Який колір гарний. Сікатором, да?
Зрізаю сікатором, бо як починаю виломувати, отчахую гілки.
А.
Не можу знайти. Ні, цей загнув, так шкода. Такий був гарний.
Ага. Ще й таке може бути.
Ага.
Так, морква така була зелена до цієї порі, а зараз починає вона ріжіти, сохнути чи що. Ось вирвала і така в'яла. Це якась болячка. Вже треба її, мабуть, копати. Дощик пішов. Капець. Все щось не слава Богу.
Насіння.
Ого, а ну, диви.
<laughs> Да. Треба, мабуть, оновлювати насіння, вже пішло якесь непонятне. <laughs> Ось такий самий, тільки що зелений.
Цілий корч такий.
Угу. Ні, тут усього круг.
А.
Це ж з Ні, не один, тут я по два садила. Це якийсь такий давно взяв.
А. Якийсь запилений.
Угу. Я думаю, для себе хватить.
Так, вибрала вона сьогодні вже знов помідори. Бачу, ще зелених є багато. Цей рік ми обійшлися без сітки, не накривали, не попеклися вони. Бо вторік і дротянка, і сонце пекло, та спасали. Так що, я думаю, хватить нам помідорчиків. Так, гарбузи кашові, гарно стеляться по межі, но не бачу ні одного гарбуза. Цвітуть ще. А, бачу одного. Бачу одного. Ха-ха. Коли з нього буде гарбуз.
І з арахісом щось не те. Починає сохнути. Що йому не вистачає? Зелені, зелені, гарні. А тут. І ще буде цвісти. Так, попросила я Стасіка, щоб він мене завіз в кар'єр, подивитися, чи немає бузини, а він мене завіз точно, що в кар'єр, але я ще тут не була ні разу. Це місце, де вони купаються, всі тут на природу їздять. Я ще не була, з ними не їздила, то хоч побачу. Ой, яка тут красота. Да. Де тут чистенька, водичка чистесенька. Дно видно. От щоб був мене насильно не завіз сюди, я б і не побачила б. Скільки я прожила тут років, ну це вже в нас глібічок, да? Це ж не довгеньке, це вже границя, це глібічок. Да. Красота.
Чи гойдалка. Нащо далеко їхати десь? Ой, люблю, як водичка так шумить. О, лавочки, столик. От хтось заморачувався. Да. Оце кар'єр. Там строїли дробілки, але так і не достроїли, все заглохло, вже й розібрали. Але тут скільки каменя, йо. Оце Стасік мені екскурсію зробив. Хоч і бузини не нарву, не найду, то зато побачила красоту таку. Які каменюки. Тікаємо, бо дощ.
Тікаємо, тікаємо. Ось понад річку, який дощ сиво. О. Так, поки ми доїхали додому, нас дощик трошки примочив. Але зайшли в хату, він перестав, виглянуло одразу сонце. Вже й обсушило нас, і росу висушило. Так, дивлюся, вже в нас починає достигати теж виноград. Такий солодкий, де на сонечку. Ну, простенький собі. Ось трошки буде. Так, десь поїхав Ігор пробувати валкувати гарбузи.
Привіт всім глядачам каналу Будні бабусі. З кетчупом я вчора закінчила поки що, але потрібно буде ще, бо кажуть хлопці, що то маловато. Сьогодні закриваю помидори, але поки вони там проварюються, в общем, найметься Ігор все ж таки хоче спробувати і того комбайна, як він буде працювати.
І поїхав, подивився, де вже більше половини хвостики сухі на кабаках, вудина ще трішки зеленкувата, але хвостики вже здебільшого сухі. І каже, хочу ж я таки попробувати його і звалкувати. Як бачите, ліпили валкоутворювача одного, а згортає зовсім іншим. Ну, не знаєш наперед, що як получиться і що тебе чекає. Робили ми валкоутворювача з підручних матеріалів, які в нас були. Але трапилася нагода придбати ось такий, який відриває гарбузики, вудину тримає другим коточком. Ну, про такий вони мріяли, як то кажуть, але це було не в планах цього року. Але трапилася така змога придбати такий валкоутворювач, то це було гріх не скористатися. Тому той, що зробив, ще не випробовував на гарбузах, а згортає цим. Трішки є де на повороті, можливо, десь роздушивши, треба приловчитися. Це на першому городі невеличкому, там тут уже дивлюсь, наче немає. То я там вже трішки вибрала, бо шкода ті, що роздушив. Шкода, що пропадало насіння. Так ми насапались коло них, то шкода ж кожної насінинки. Тож ті там трошки вибрала. Але я думаю, практика, все буде. Тож, якщо що, якщо згортає гарбузи, значить діло, як то кажуть, кількох днів чи тижня і буде випробовуватися вже і наш комбайник. Сонце світить. Вам, мабуть, добре було видно, хмарка набігла, а я в телефон не бачу нічого. Да, кілька хвилин. Ну, як кілька? Ну, хай хвилин 10, мабуть, більше не минуло. І згорнутий весь городик. Ну, він тут не дуже великий. Але ті, хто з нами давно, хто нас дивиться, то, мабуть, пам'ятають, як ми торік поїхали і в Глібічку скидали десь приблизно 40 сотих, до кожного нагнутися, бо ту приспособу, яку ми ліпили, себе не виправдала, і ми мусили все-все скидати вручну, до кожного нагнися. Це було дуже тяжко. То зараз, як це граючись, тільки кидай комбайн. А вони цей рік невеличкі гарбузики.
То <clears throat> на руки буде не тяжко. Це як більший гарбуз, то важко кидати. А так такі м'ячики. Але ще предстоїть квест пройти, вибрати котрі кращечки, бо що ж треба на насіння на наступний рік садити. Бо купляти добре, коли гарне. А подивишся, люди купляють, а виростає щось таке, геть зовсім не те, за що платили кошти. Або купляють гібриди турки. Але ж гібрид, ви самі розумієте, ти з нього насіння, якщо й збереш, ти врожаю того не матимеш. Не знаю, чи воно варте, а коштує досить дорого, чи воно того вартує. Тож наступного року однозначно будемо садити своє насіння, поки що не експериментуємо.